Всім привіт! двадцяте лютого. Сьогодні буду намочувати насіння перцю. Це у мене коробка самозбір. Купую щороку кольорові пакетики, нові сорти або ті, що в нас люблять сорти. І потім висіваю, дивлюся, чи немає там гостроти, чи відповідає воно сортові. Багато відео в кінці покажу, які у мене родять оці перці. Це козиріг і Посейдон, прямо гіркого побагатенько купила. Можливо, будемо і сухим висівати. Ми любимо гіркий сухим висівати, і то чхаємо, тому що він гострий. Для себе взяла хаски, портека, ще не висівала. Гібриди. З гібридів я насіння не збираю, тому що не буде вже того врожаю. Давно шукала сорт Політ, сподобалось по фотографії сонечко, все оце буде потім на грядці, ціле літо показуватиму, можливо, ще й набридне. Собі ж збирала в тому році. Я не десять років збираю насіння з оцих пакетиків, рік, два, деякі три. Щоб отримати рівномірні сходи перцю, я намочую насіння у звичайній воді і сіємо ми вже наклюнуте. Тоді пікірувати набагато легше, бо ми вирощуємо багато розсади. Бувають маркери, які відразу так в воду вмочуємо і вже воно не має надпису. Ці, мов, є. Нормально. Буду зараз складати насіння. Ібіца ранній сорт. Буду намочувати десь три рази. Оце Вероніка, дуже гарний перець ранній. Ратунда жовта, він найшвидше росте розсада. Подарунок Молдови. Назбирала так, щоб вистачило. Колобок у нас люблять. В тому році біля свого дуже гострого перцю посадила Геркулес декілька перців. Ціле літо його пробувала, Геркулес не був гострий. Можливо, Геркулес гібрид, і тому він не переопилився. Далі посадила Еней жовтий, теж біля гіркого ріс. Теж він був взагалі не гострий. Вважається, що не можна висаджувати гострий і солодкий перець поруч. Я хотіла, щоб Еней в цей же рік став напівгострим. І тому назбирала окремо насіння. Цей рік має бути цей перець напівгострим. Щороку висаджувала каліфорнійське диво. Мені не подобається, як він у нас родить, той каліфорнійське диво. Асті квадрато набагато смачніший, такий якийсь аж солодкий цей перець. Ну, він солодкий, а ще і сама перчина не просто запашна, мокра, а солодкий. Я назбирую багато насіння, тому що це перше наклюнеться гарно. І ще не так. Днів через два з'являться якісь перчинки, які дуже швидко наклюнуться, прямо вони як вискочки. Ми їх не беремо. Беремо потім ті, що на четвертий-п'ятий день такі гарні товсті крючки. І оті ми висіваємо. Хто відстає, того не висіваємо. В двадцять третьому році намочувала десятого лютого, в двадцять четвертому п'ятнадцятого, цей рік двадцятого і приморозки навесні чомусь все пізніше.
Ще в мене немає опалювальної теплиці, то я в ній пікірувала вже в кінці березня. Тепер там плівкові тунелі зробили замість теплиці. Пікіруватиму, думаю, приблизно з десятого квітня. Заливаю чистою водою на десять хвилин. Хто намочує в стимуляторах, це теж добре. Я пробувала, мені не сподобались ніякі. Зливаю воду, відтискаю, прикриваю плівкою і в тепле місце десь двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Щодня дивитимуся, перевертатиму, можливо, добавлятиму води, можливо, ще раз заливатиму, промиватиму. І буду вже днів через чотири заглядати всередину вузлики, можливо, хтось там буде накльовуватися, бо ратунда жовта зазвичай сама перша. Для нас це добре, що воно не все разом накльовується і висівати будемо по черзі. Коли розпочинали вирощувати розсаду, сіяли сухе насіння швидше. Але пікірувати тоді треба перебирати, воно не, не однаково виростає. Один рядок більше висаджувала, другий менше, і оця розсада вже не доганяє одна одну. Помідори висіваємо сухе насіння, там набагато легше. В отакі ящики, в однакові. Це домашня саморобна земля, дуже старий перегній і лугова дернова земля.
Була дуже
Дуже велика посуха і вийшло, що земля суха. Тепер ми її всю поливаємо. Останні роки, мов, беремо землю в одному ж і тому місці, бо колись привезли з чорною ніжкою. І в мене вся розсада попадала. Я з тих пір проливаю все фітоспоріном, усю землю. Оце восени насипала, пробувала, чи помідори зійдуть, чи не попадають на наявність чорної ніжки, провіряла. Густо сіяла, але вони не зійшли, бо стояло в теплиці при плюс п'ять, помідор не дуже хоче сходить. І ще спробувала, це я їх виривала, хотіла викидати. Тверда земля, тому що вона була як пилюка, я її полила і посіяла. А взимку, коли земля волога, вона на-, замерзає, її якось розриває оці грудочки, вона стає набагато пухкішою. Земля в нас лужна, вода лужна, тому підкислюю рефері. Вночі земля замерзає в теплиці, вдень двадцять два, відтає. І вона, мов, відразу стала кращою, аж колір коричневіший. І ще ми замовили трішки магазинної землі, щоб підпушити, бо помідор то буде більш-менш нормальний в такій землі, а для перцю не буде коріння не в пухкій. І на вулиці стояли ящики для перцю, вкриті плівкою. Колись погано накрили, був дощ, сніг, та так намокло, що я змінювала оцю всю землю. В цьому році навпаки. Ми гарно вкрили, ще і дощу ніякого не було, тому розбирали оцю купу і поливали теж підкисленою водою. Назад склали для того, щоб воно промерзло. Ну, дні, через два дні будемо в хату забирати, щоб нагрівалося.
Каліфорнійське диво. Не хочу більше його вирощувати. У мене на грядці ніколи не виростало великого врожаю каліфорнійського дива. Зав'язується довго, стигне пізно, якісь кущі ніколи великих не було. Білозірка з свого насіння. Великі кущі. Можна збирати і своє насіння, висівати. Краще, звичайно, професійне. У нас попадали, не прив'язувала. Просто перці полягали. Так само ось подарунок Молдови своє насіння зібране. Перцю багато. Ратунда жовта, вже років п'ять збираю своє насіння, тому що мені її треба ящичок або два на розсаду. У маленьких пакетиках, ті, що ми купуємо кольорові, дуже часто не те насіння. Можливо, мені так щастить. Великої упаковки не хочеться купувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я б сказала, на таке посушливе літо гарний врожай перцю. Сортів, які я продавала. Ібіца. Перець висаджую по дві штуки. Дві. Вероніка. Айвенго. Білозірка.